Всім привіт! Зараз я хочу вам показати на своєму прикладі, як живуть українські переселенці у Німеччині. Я вам покажу і розкажу про кемп, в якому я жила з дочками. Це отакі от два будиночки, один напроти одного, триповерхові. На першому поверсі, коли ти заходиш у під'їзд, ми бачимо зліва санвузол, туалет і раковина та вхід до кухні. Кухня велика, маємо холодильники, мікрохвильові печі, тумбочки. А тут у нас одна кімната, де живуть наші українські люди. На задньому дворі можна грати з дітям, робити барбекю, сушити речі, ставити велосипеди. Дуже затишно. Трохи брудне скло, правда? Тут теж можна ставити велосипеди. Ми підіймемось зараз на другий поверх. Там жила в кімнаті я з дочками в одній, а інша кімната жили інші люди. Ось це була моя кімната. Невеличка, але затишна. Ми прожили в цій кімнаті втрьох шість місяців. Зараз покажу вам далі. Це коридор на другому поверсі, і тут маємо ще одну кімнату. Вона трохи менша за нашу і розрахована на двох чоловік. Біля неї вхід в вбиральню ще одну. В ній знаходиться пральна машина з сушильною машиною, душ, туалет, дві раковини. Обидві вбиральні розраховані на всіх людей, які проживають у цьому будиночку. Тепер підіймаємося на третій поверх. Тут мансардні кімнати ще дві знаходяться з вікнами у стелі. Невеличкий такий коридорчик між ними. І ось такі кімнатки. Вони теж розраховані на одного-двох людей, які б тут проживали.
З цього боку така ж сама кімната, як і ту, що я вам показала вже. Так що спускаємось униз. На третьому поверсі було дві кімнати, дві кімнати у нас на другому поверсі і одна кімната на першому. Всього з нами проживало вісім людей з України, враховуючи трьох дітей. Ми тут прожили з дітьми шість місяців, поки знайшли постійне житло, куди ми вже зараз переїхали. Це дуже гарні умови для людей, виїхавших з України, тому що знаю, що багато, на жаль, наших українців живуть у спортзалах, в школах і не в дуже гарних умовах. Нам пощастило. Наші два будиночки з українськими переселенцями були розташовані у затишному куточку міста Бергхайм. Це недалеко від Кьольну. Біля наших будинків була велика територія з дитячим майданчиком, де грались наші діти, так що було дуже весело.